Що тут так холодно, куди ми попали? О, я вже так померзла.
Маркіза! Маркіза! Міньку моя!
Бабко, перебачте, ви не знаєте, де ми?
А ви не виділи мою маркізу, кицька така?
Ні, тут майже всі кицьки повтикали.
А що, студено?
Холод, ти так нам холодно, що ви розумієте, ми з Ужгорода.
Маркіза! Маркіза!
Бабко, де ви попали, скажіть нам.
Та он ти колоди, не туйка є, туй, туй, туй.
Ви як вас звати, не скажете нам? Ми не знаємо, як до вас звертати.
Да, як вас звати?
Ви не знаєте, хто я є? Та чи я баба Гафа? Гафа, ну я! Вуйка Пішти! Жона вуйка Пішти! Та, та, та чи Тюрія, ну Тюрія, та Соколиного сина. Та що має а, а, Анцю Палаташку, сестру в Америці. А, ну, а вуйка в Канаді має. Ну, слухайте, та, та чи не стидіться, ви мене мусите знати, ну.
Боже, то нікуди, ми опять попали, якась баба до нас прицепилася. Що, що ми тепер будемо робити? Мені холодно.
А що ви се, що ви се сварите?
Е, бо він такий якийсь странний. Мені холодно, він мене навіть не согріє.
Йой, сама согрієшся, добре? Мені взагалі не холодно.
Ви розумієте, е, це тут, Боже, та тут.
Діти любі! Не сваріться, ну не сваріться, бо розумієте, ви такі молоді. Видите, я, бабка стара. Мушу вам все виговорити.
Ви себе говоріть.
Я се вам мушу нині виговорити, бо, якби, розумієте, якби не зима, та таки би низько лягла у землю, коби не зима, й на дворі не така студінь, розумієте? Мушу вам все виговорити. Такого маю діда, Пішту, розумієте? Такого Пішту! Сказував мися народ, народ мися сказував. І я одним вухом чула, що мій недуйдавий Пішта, розумієте? Мій недуйдавий Пішта натерхав цілий віз нечисти на мене і відправив по цілому селу. Як то то до ня дійшло, та мало не чорт не трафив. Гута бего забила старого лохроша. Людочки чесні, людочки чесні, та не чудуйтеся на то, будьте такі дуже тяжко добрі, бо мій недуйдавий Пішта гута бего. Мій недуйдавий Пішта, то, то такий брехач, ну то такий дуже тяжко брехач, розумієте, що всіх брехачів, усіх брехачів, яких маєте у парламенті, які сидять у радіях, у новинках, у Нараз плюнути, всіх перебрехав. Розумієте? Ну, діло було так. Раз у сорок восьмому годі, вночі, верталася я із одної гостини з одним порядним капітаном. А мій не дуйдавий Пішта. Розумієте? То то усік почав лармувати і назвав мене, мене назвав дуже червеним словом кур. По-вашому, мать одиночка. Ну розумієте, я, я себе то так дуже тяжко заганьбила. Як ми хрін ударив у голову. І як я з миру хряснула мого Нюргаша по голові, аби не хромав на середню ногу. То маленько пару із себе не випустив. Ну, та й слухайте, далі що було. Встаю я рано на другий день. Та й мене зразу укликали в сільраду. Ну, приходжу я. Там сидів, ну, Фарьо. Мішка Коросайчино, наш тодішній голова. Ну, та й <clears throat> якийсь Фатю у чорній кожі. Ну, Фарьо мені каже: Гафо, я знаю, що ви така ядрена жінчовка, заслужена партизанка, хай бо до пана Бога, та не бийте так вуйка Пішту, бо му шитку всю тямку з копоні уб'єте. З таков тварю до нас прийшов, якби ся з биком цілював. Настя не приказує. Я се так почервоніла перед тим Фатьовом у чорній кожі, що забула й стову. Але пак помалу гварка ми ся вернула на язик та й кажу облесно. Люди чесні! Ви ся на то не чуєте. Бо мій старий, бута бего небесна, мій старий, ну то такий брехач, ну то такий брехач. Розумієте, кожний ковдуш у селі знає, що то такий брехач, як московська Галя. І указала на воболок, через воболок, знаєте, на радіо. Та знаєте, поза до війни у кожному селі висіли такі алюмінієві горшки. Ну. Ай бо мій Фатю у чорній кожі. Нє, не так було. Мішка Коросайчин, наш тодішній голова. Поблід, схопився за черево і убіг на двір. Видати од моєї бесіди сігінь, що з голову в желудку звернуло, чи може то ще якась мара на нього напала. Ну, а мій Фатюк у чорній кожі тому ся дуже зрадував, поклопотав пальцями по столу, а пак як скочив як леля та й каже: Ах ти гусь хрустальний, ну що, приїхали к ядрені сені? Є! А пак уже сталося так, як всі у співанці Де? Підманули Галю, то есть мене Гафу, та й забрали з собою. А пак у темниці забулася і моя менталія, і моя партизанщина, і много такого, що боюся і ганьблюся згадати. Більше того, вийшло так, що я Гітлерові помагала напасти на Совітський Союз. Розумієте? Ну, а Черчилль і Рузвельт, та то були мої перші фраєрове. І я їх нарадила, аби вони пішли всі на Москву. Розумієте? Маришко їм зелену тим петангам.
Ви знаєте, Ю,
І, і, молоко!
щось, щось говорив?
Зараз молоко скипить, молоко!
Дуже странна бабка, я не знаю. Ви говорила нам щось хоч історію мало знати.
Антон!
Ой, Марічко, Марічко.
Антон!
Ой, Марічко.
Антон, ти ж майже покрасилася.
Добре.
Ну, майже.
Марічко, знаєш, що нині за день?
Так, знаю.
І який нині день?
Вівторок.
Марічко, нині день Святого Валентина.
Юй! Класно.
Так. Ти пам'ятаєш, коли у нас був перший день Святого Валентина? Помниш?
Та як не помню?
І що ти помниш?
Пельмені. Ти всі, свиня, з'їв.
Менше треба було в туалеті сидіти.
Всі з'їв.
В туалеті менше треба було сидіти.
Ну і що?
Що я тобі пельмені, то перша порція моя була, яку я тобі поставив. Ти, кстати,
Всі з'їв. Один мені оставив пельмені.
ти мені ще гроші за неї не дав.
Тато получить зарплату, дасть.
Тоні, чому ти мені не ставиш пельмені? Ти мені хоча б раз ставив пельмені? Не ставив пельмені. Чому ти мені не ставив пельмені?
Антон, це хто такі?
Бадалі, Марічко, бадалі.
А, ну.
Ти чого вони нас баделями обозвали?
Ей, пацани.
Антон, зроби щось. Антон, сядь.
Патрика не трогати. Сядь, сядь.
Що, Марічко? Коротше, що я тобі говорив?
Ну, я слухаю, Антон.
Ну, слухай, коротше, перший день Святого Валентина, ти ж, як поняв, там тиждень зубів викорячувала то м'ясо.
Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Було, було, да, помниш, було.
Було діло було, так, так, так.
Ну, далі, коротше, Марічко, я не міг заснути, розумієш, тупо не міг заснути і все. Марічко, за тебе думав.
А та не гони.
Да, да. Ну, Марічко, ну, коротше, слухай. Потім я ранком встаю.
Приходжу, знаєш, спускаюсь там з хати. Сход, коротше, знаєш, мамця стоїть, каже: Антон, іди заріж свиню. Ну та що, я мусив йти та Коротше, дала мені такий кінжал, коротше, такий величезний такий кінжал.
Та мусить, так мамка сказала.
Да, да, да. Коротше, заходжу я, да, там, там свиня стоїть з такими очима, коротше. Да, да, да.
І що?
Марічко, не перебивай, а слухай. Коротше, я туди заходжу. Ходжу з тим кінжалом, коротше, до тої свині. Вона з такими очима.
А ти що?
Прикинь, я вообще.
Ну, а ти що?
Ну, а я, коротше, як я її побачив, у мене сразу серце застило. Розумієш, серце, все, все, немає. І знаєш, що в мене в голові перше було?
А ну?
Марічка! Богиня!
Антон! От я тебе полюбила, Антон, ти ж романтик, розумієш, Антон.
Все, Марічко, чекай!
Чекай, Антон.
То ще не все.
Та не води.
Коротше, я ту свиню не міг зарізати, розумієш?
Та чого?
Ні, я дуже хотів, ну, ну, типа якось так, от туди, сюди, туди, сюди, типа якось вообще.
Ну? Ю.
Ну, прикинь, слухай. Коротше, я приходжу, ну, типа вийшов той свині, у нас такими очима прямо типа. Ну все. Я, коротше, заходжу, думаю, сижу, знаєш, такий думаю, блін, сьогодні день Святого Валентина, день Святого Валентина, моя Марічка вдома сидить. Слава Богу, що я туди не пішов.
А Марічка дома сидить.
Слава Богу, що я туди не пішов. Но, мені, коротше, сразу в голову такий, знаєш, стих написати, стих, Марічку, стих.
Та ти що?
Я тобі стих написав.
А ну, а ну давай, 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 романтично давай.
Прочитати? Читай, прочитай.
Бачиш, як романтично.
Марічко, ти слухай. Будь через звук вибери, будь через. Коротше, так, чекай. Перша строка.
Ну давай.
Любимый ремікс.
Вау.
Сніжинки з неба падають тобі на морду.
Ю.
Фотографіруй і порозвішуй на бігбордах.
Та ти що?
По всіх дорогах із бігбордів буде липитись твоє обличчя. І люди перестануть мусорити на узбіччя.
Вау.
Марічка, вийми палець з носа. Моя привика, люди поглядають скоса, знаєш, так завжди.
Антон, то що?
Я все одно тебе кохаю, ковирянка.
Ну?
Якщо не хватить пальця, дам я палку.
Та ти...
І сфотаю на фото та на козирьок, котрий я положив авео бардачок.
Ну? Вау, Антон!
Тебе, богиня, буду споминати і буду фоткати тебе до світанку.
А якщо ти зголоднієш, я приготовлю манку.
Антон, ну ти просто чудо, Антон.
Чуєш? Короче, план действий.
А ну, давай.
Нині день Святого Валентина, батя дома.
Ну я помню, да, нічого.
Так, значить, батя дома.
Нет. А, прийшов з роботи, точно, я забув, мамка дзвонила, казала.
А, короче, прийшов батя дома, значить, йдемо в Шевроле.
Дома?
Вау.
Авео!
Авео! Давай, мала, давай.
Авео, пошли в Шевроле, дай руку, Антон. Ну, Антон!
Ну, ти знаєш, а я зрозуміла одну річ. Все-таки у нас були хороші моменти. Пам'ятаєш нашу зустріч? Ці прогулянки, конфети, стихи. Це все так замечательно. Я зрозуміла, що все-таки за три роки я тебе так полюбила, що нічого не стане мені на преграді. Я тебе люблю, Доні.
Я тебе теж люблю, Юля.